Алекс та Стів матеріалізуються в ігровому світі Майнкрафт. Щоб отримати повні можливості створювати предмети, вони зрубують дерево і роблять з нього верстат. Завдяки верстаку та дереву герої створюють перші дерев'яні інструменти, щоб полегшити працю та виживання. Стів та Алекс будують собі будинок, а також починають копати шахти, в яких знаходитимуть різні руди та інші мінеральні ресурси, з яких зможуть виготовляти складніші інструменти та види броні. Також, за бажанням, вони можуть завести собі ферму з тваринами та посівами, що полегшить їм виживання. За час перебування у світі Стів та Алекс створюють алмазну кирку, яка допомагає їм добути обсидіан. З обсидіану і кресала вони роблять портал, де можуть видобути стрижні іфриту, з яких можна зробити вогняний порошок. Також, коли наступає ніч, Стів та Алекс мають протистояти монстрам. Ось саме зараз наступила їх перша ніч у всесвіті Майнкрафт. Але герої готові до захисту разом із своїми друзями та сусідами. Цієї ночі на них нападають зомбі, скелетони, крипери та печерні павуки. Але друзі готові до боротьби. Хтось вже вступив у схватку, а хтось вирішив прикинутися ураженим, щоб негідники обійшли його стороною. Набіг продовжувався, і зомбі ставало все більше і більше. Але герої приготували багато сюрпризів атакуючим. Коли один зомбі перетнув певну лінію та зачепив натягнуту заздалегідь мотузку, спрацювала пастка з динамітом та пролунав гучний вибух, який знищив значну частину ворогів. Інший герой вибрався на високий стовбур та жбурляв каміння у скелетів, які почали атакувати зі своїх луків. А ось тут частина жителів заховалася у печері, яку підготували, щоб перечекати цю ніч. Вже половина ночі пройшла, а зомбі, скелетони та інші злодії все прибували й прибували. Дехто продовжував битися, але довелося трохи відступати. І Алекс та Стів почали тікати.
Коли вони побачили спереду обрив, наші доблесні герої зрозуміли, що їм нічого не залишається, окрім того, як битися. Стів дістав пушку та почав стріляти у зомбі із скелетонами, а Алекс, в свою чергу, дістала палицю та вступила у рукопашний бій з атакуючими. Герої продовжували боротися, битися, але, на щастя, сонце почало сходити та настав світанок. Уся нечисть, яка ще залишалася, почала плавитися та палати під промінями ранку. Настав новий день. Тут знову з'явився улюблений пес Стіва, якого звали Гудіні. Цей пес колись був вовком, доки Стів його не приручив. Новий день – це завжди цікаво. Це завжди нові можливості для дітей та дорослих. Завжди пам'ятайте про це. З тебе лайк та підписка на наш новий канал дитячих приколюх, серіалів, казок та пізнавайок. Усім добра, друзі, та до зустрічі на каналі!